Скажу відверто, це ж уже не перший день про це говорять до того. Уже ж була перша хвиля, коли повідомляли засоби масової інформації про те, що накладені санкції РНБО в попередні рази. І тому, в принципі, ця подія була, як у нас в армії казали, ожидається неожиданна тривога. Коли нас командир роти попереджав, і ми знали, що цієї ночі нас піднімуть по тривозі і доведеться виходити в район зосередження. Так і тут. В принципі, ми розуміли, до чого це йде. Абсолютно. Ота кампанія брехні і величезного бруду, яка останній місяць посилилась, і причому це йшло по всіх телеграм-каналах урядових, таких званих, так званих позитивних блогерів. На їхньому фоні виділялась така пані Ісаєвська, якщо ви пам'ятаєте. Ісаєвська, її позиціонували як адвоката, адвокатесу, яка весь час писала про злочини Порошенка. І рекламували таке видання «Закон і бізнес». І чомусь, от що мене дивувало, журналісти чомусь мовчали про те, що пані Ісаєвська – це рідна сестра Андрія Портнова. А «Закон і бізнес» – це видання, яке на нього повністю орієнтоване. І через них розповсюджувався увесь оцей бруд. Так би мовити, кримінальні справи, зрада батьківщині і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це була цілеспрямована кампанія. Рупором була оця пані і це видання, а далі воно розліталося по всіх телеграм-каналах, які контролювала Банкова і її позитивні блогери. Про що це свідчить? Це було зрозуміло, що вони готують операцію по нейтралізації Петра Порошенка. Але це тільки один елемент. Тому що якщо ви подивитесь на кампанію по дискредитації органів місцевого самоврядування, арешти мерів міст, удари по місцевому самоврядуванню в місті Києві, Кличко нещодавно виступав з відповідною заявою про те, що фактично адміністрація призначена, Київська міська військова адміністрація, там якийсь Ткаченко, да? Він просто блокує взагалі роботу Київської міської державної адміністрації, Київради. Практично правоохоронці не вилазили з Київради, там арештовуючи всіх, кого тільки можна арештувати, затримували, там, вилучали документи і так далі. Тобто удар йшов по керівнику Асоціації міст України Віталію Кличку. Ряд мерів було позбавлено посад, ряд мерів було заарештовано, тобто йде залякування, системне залякування місцевого самоврядування. Далі ці покидьки взялись за армію. Подивіться, що робиться. І виступ генерала Наєва, він, я так розумію, що це вимушений крок, превентивний, де він просто розповів про те, що насправді відбувалося. Що відповідальність за провал оборони на півдні, за вторгнення Росії і за нерозгортання армії і непроведення вчасно мобілізації лежить повністю на політичному керівництві України, яке практично, ну скажімо, бездіяло в умовах смертельної небезпеки для України.
Тому, якщо ви подивитесь на всі ці кроки, то важко було не очікувати того, що буде завдано удару по лідеру опозиції, по Петру Порошенку. Я вам хочу сказати, що це голосування в Верховній Раді з приводу купівлі двох реакторів, от воно показало, хто в Україні опозиція. Єдина політична сила, єдиний політик, який голосували проти цього всього, це був Петро Порошенко і фракція Європейської солідарності. Всі інші в тій чи іншій мірі були за. Навіть Юлія Тимошенко, фракція якої голосувала за, утрималася. Так же, як і колись і Кучеренко. При голосуванні за цей ганебний законопроект, який нічого, крім вкрадених грошей, Україні не принесе. Він принесе зеленій владі лише дивіденди. Але якщо хтось думає, що там будуть добудовані блоки, то ви глибоко помиляєтесь. Але це голосування показало, хто в нас опозиція. Крім Європейської солідарності Порошенка, опозиції в Україні немає. Вони заблокували зараз не тільки ж особисті рахунки там Петра Порошенка, вони заблокували діяльність його благодійного фонду. Це ж удар по Збройним силам. Ви включіть, будь ласка, будь-який, не знаю, там відео на YouTube, з чого воно починається. Ми воїни такої-то бригади, такої-то підрозділу, звертаємося до вас допомогти нам. Нас не вистачає того, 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 того. І хто це зробив? Це робили, закривали ці дірки. Той же Кличко, той же Порошенко, ті ж самі мери міст. І от зараз вони все роблять, щоб заблокувати допомогу армії. Скажіть, будь ласка, як це називається в умовах війни? Як назвати в умовах війни кампанію дискредитації військових, яку веде Мар'яна Безугла? Це не державна зрада, це не дискредитація української армії. І яку відповідальність вони несуть? Ця влада не бачить підстав для накладення санкцій на Андрія Портнова, який закликав збирати дані для проведення фільтраційних заходів. І вони розказують про зраду Петра Порошенка, який 5 років свого життя поклав на те, щоб відновити українську армію, щоб дати відсіч агресору, який прийшов до нас в 2014 році, коли у нас було 6,5 тисяч вояків, готових до бою. А вони сьогодні запитують, чого Крим здали. Хто здав? Ви, які були молодими регіонами і співали у Януковича в бані, ви здавали разом. Ви були його обслугою, ви разом з ескортницями, водіями, охоронцями, клоунами ви були в бані у Януковича. Ви були такою ж самою челяддю його, як сьогодні ті, які разом з вами роблять це все. Ви зрадники. І ви будете відповідати. Обов'язково. Що б ви не робили. Тому що те, що зараз ми бачимо, це називається агонія зеленої влади. Нема у вас, вас викреслили. Як, пам'ятаєте, оцей напис був на воротах Вавилона. Мене текел фарес. Мене текел фарес. Біблійний вираз. Ти зважений і <laughs> ти визнаний легким. Тобто це було напоминання царю Валтасару, що його більше немає. І сьогодні, коли Трампа запитали, чи вважаєте ви Україну своїм рівноправним партнером в перемовинах, він сказав, цікаве питання. Зеленський має зробити те, що має зробити.
Та він ухилився від відповіді.
Оце результат трьохрічної дипломатичної діяльності Зеленського і його ефективних менеджерів. Ви всі ж пишалися глобальними самітами миру, формулами миру, планами стійкості. І ось підвели результат. Без нас вирішують нашу долю. Це катастрофа.
Пане Андрію, чому зараз? От я зазвичай, коли відбуваються такі от подібні речі, ставлю собі іншим питання саме це. Та? Чому це відбувається саме зараз? Так, дійсно, ознаки того, що підготовка ведеться, були і були давно. Чому влада наважилась робити це? От конкретно зараз, коли завтра стартує Мюнхен, і ми розуміємо, що Україна, ну, в найважчий момент своєї історії перебуває, і коли реально потрібна єдність суспільства, а це ж рівно протилежне.
Пані Наталю, ви виходите з тих пріоритетів, які є у вас. У вас, у влада, у мене, у мільйонів інших українців. Ми всі з вами вважаємо, що саме головне – це зберегти Україну, правда? Щоб вона вижила в цій страшній війні.
Нас не буде, якщо не збережеться Україна.
Мова йде про те, що, дивіться, Путін поставив на меті нас знищити. Нас нема, українців нет. Він про це написав ще в липні 2021 року. І вся ця війна, вона спрямована не на те, щоб сухопутний коридор в Крим отримати, там, чи 4 області України. Це питання стояло про знищення України взагалі як суб'єкта. І нас, українців, як людей. Те, що вони творили в Бучі, в Маріуполі, в Ірпіні, це ж те, як вони зносять і стирають з лиця землі наші міста і села, це ж елемент геноциду. Як не крути. Це ж правда. І сьогодні все українське суспільство, вся його свідома частина або воює, або волонтерить, або допомагає армії як тільки може, всіма зусиллями. А що в голові у Зеленського? Йому не потрібна Україна, де він не президент. І тому у нього пріоритети вибудовані інакше. Його головний пріоритет – зберегти владне крісло. Трамп же ж не просто так вчора заявив, що у Зеленського там рейтинг упав, і що типу, він там уже не зовсім легітимний. Звідки в нього ці ідеї? Ці ідеї йому навіяв Путін, можете не сумніватися, який кричить про те, що Зеленський нелегітимний.
Я можу навести пряму цитату, пане впевнену, Дональда Трампа.
Да, будь ласка.
Йому доведеться зробити те, що він має зробити, але, знаєте, його рейтинги в опитуваннях не надто високі, м'яко кажучи. У нього є країна, її спустошили та атакували, і він має армію, насправді дуже і дуже відважну армію українців і людей.
Незважаючи на те, що ми дали, на мій погляд, 350 мільярдів доларів, це реальна цифра, ви не чуєте цього числа, а Європа дала, на мій погляд, 100 мільярдів доларів, і вони зробили це у формі позики. Ну, там далі про міністра фінансів, який зараз з візитом, оці всі рідкісноземельні метали і тому подібне.
Давайте, от ми все-таки, це дуже важлива річ, але давайте розберемося взагалі, в чому мета Трампа. Трамп вважає головним геополітичним супротивником Сполучених Штатів Америки Китай. І він більше не вважає європейський театр і взагалі Європу об'єктом зацікавлення американської політики. Відповідно, все, що робиться на європейському континенті, вважає Трамп, це проблема європейців. У мене будуть інші задачі в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Китай сьогодні виграє оце змагання економічне. Змагання виграє Китай. І сьогодні всі зусилля трампівської адміністрації будуть спрямовані на те, щоб обмежити зростання Китаю. Для цього він шукає союзників. Союзниками Америки є Японія, яка знаходиться біля Китаю, Південна Корея, Філіппіни. Вони заграють зараз з В'єтнамом, хоча там складні стосунки. Австралія, Нова Зеландія відійшла, так би мовити, в бік. І Трамп дуже зацікавлений в тому, щоб на їхньому боці була Росія. Ну а як перетягнути Росію на бік Сполучених Штатів Америки?
Звідси і розмови про візити один до одного.
Мова йде про те, що Трамп вважає, що потрібно прибрати все, що заважає цим відносинам. А головною проблемою в відносинах між Сполученими Штатами і Росією є Україна. І він прийшов не для того, щоб сваритися з Трампом через Україну. Він прийшов до влади для того, щоб домовитися з Путіним за рахунок України.